Привіт! Сьогодні буде відео досить коротке, буде присвячене воно торгівлі на новинах. Є думка, що є багато роботів, які дають можливість заробити на новинах швидко і великі гроші. На жаль, реальність зовсім інакша. Ось звичайний приклад, коли в мене стояв просто звичайний відкритий ордер, це шпилька був вихід новин. Як бачимо, більше 10 пунктів, ціна пройшла хвостом попри take profit, але при цьому ордер не був закритий. Якщо вдатися в пошук, то можемо побачити, що пропонують досить багато новосних роботів, які мали би давати швидку і великий прибуток, але по факту це, на жаль, не так. Немає значення, чи роботи будуть входити з ринку, чи вони будуть входити відкладеними ордерами, але по факту будемо мати ось таку картину. Або навпаки, як ось ця була величезна шпилька, то, як правило, ордера будуть відкриватися відкладені на самому вершечку. Чому така впевненість? Тому що я довгий свого часу багато роботів перетестував на торгівлю новинами. Також ми з напарником працювали в однієї контори, торгували їхнім же роботом, але по факту, коли дійшло до виведення прибутку, виявилося, що наші швидкі прибуткові ордера були зараховані як нериночне виконання і були плюсові списані, мінуса всі лишилися. І по факту загальний депозит досить великий був залишений в даній конторі. Тому не варто вірити в те, що зараз можна заробити на новинах швидкі гроші. Так, можливо, якщо використовувати новосні дані як фундаментальний аналіз і торгувати на довший період, тоді є ймовірність, що ви зможете заробити. А ось такі різноманітні роботи не раджу вам ні качати, ні купляти. Є ще окрема категорія продавців, які гарантують, що ваш робот буде якісно працювати тільки за умови, якщо ви будете підключені по партнерській програмі саме до того брокера, який буде запропоновано з переліку. Але це всього лише один з варіантів, як видурити у вас для початку кошти на купівлю робота, або лише для того, щоб заробляти на ребейти на тому, поки ви будете пробувати заробити.
Тому моя вам порада як бувалого трейдера забутися про цей вид торгівлі раз і назавжди. Не дивлячись на те, що зараз новини почали ходити більш активно, профіта в даному напрямку ви отримати не зможете. Але врешті вирішувати вам, як торгувати, чим торгувати і чи дасть це в кінцевому результаті прибуток.